Добрий день, шановні наші друзі, добрий день, колеги, добрий день, Наталія Валеріївна.
Добрий день, шановні колеги, добрий день, Єлизавета Давидівна.
І сьогодні ми хочемо привітати і один одного, і вас, безумовно, з днем народження нашої клініки сучасної ревматології. На сьогоднішній день нашій клініці вже 21 рік. І це, безумовно, повне совершенноліття, тобто ми розуміємо, що нашій клініці алкогольні напої точно будуть продавати без паспорту. І ми вам щиро дякуємо, наші шановні друзі, за те, що ви приєднуєтесь на всі наші заходи. Приєднуєтесь до наших фейсбук-груп для пацієнтів ревмопроби, для лікарів ревматологія для професіоналів, до нашого телеграм-каналу, вайбер-каналу і, безумовно, до наших освітніх заходів. За допомогою вас ви спонукаєте нас до подальшої праці, до покращення і сподіваємося, що і це відео для вас також буде розважальним і в нагоді. Враховуючи, що клініка працює достатньо давно, ми маємо багато різних пацієнтів і є деякі клінічні випадки, які, безумовно, запам'ятовувались дуже сильно. Наталія Валеріївна, є такий клінічний випадок?
Звісно, і не один, тому що пацієнтів багато, але певні клінічні випадки запам'ятовуєш на все життя. Я ще пам'ятаю випадок ще з часів стаціонару, коли я там працювала. У нас знаходився на лікуванні досить важкий пацієнт з анкілозивним спондилітом, молодий, десь до 30 років. І ми перепробували все, і пульс-терапію глюкокортикоїдами, і високі дози сульфасалазину, до речі, в нього була периферична форма, і високі дози нестероїдних препаратів, але нічого, пацієнт просто був майже лежачий. І
Такий виражений біль?
біль, скутість, запалення і крижово-здухвинних сполучень, і периферичних суглобів. Так шкода його було. Ти приходиш на обхід і розумієш, що ти нічого не можеш вдіяти. Подивився, послухав, поставив там крапельницю, все, на якийсь час стало легше, і ситуація ніяк глобально не змінюється. І ось в ті часи з'явився перший імунобіологічний препарат інфліксімаб. Ми довго думали, думали і вирішили пацієнту запропонувати. А так як пацієнт важив майже більше, ніж 100 кілограмів, виходила досить значна сума на лікування. Але пацієнт погодився. І ось я сижу, значить, була проведена премедикація, я сижу поряд з пацієнтом з цією крапельницею, чекаю там якісь побічні явища, там все, що описано в літературі, так.
Інструкцію.
Але все пройшло гладко, все пройшло добре. І ось закінчилась крапельниця, проходить деякий час, ну, може година, і пацієнт встає. Встає з ліжка і встає на ноги. Так він пересувався ледь до туалета з ходунками. Це був, звісно, такий шок, який я, чесно кажучи, запам'ятала цей випадок на все життя. І з того часу для мене от імунобіологія – це якісь такі препарати, які дійсно нашим хворим допомагають, дуже допомагають. Хоча з роками дійсно виявилися і побічні явища, які теж були. Ну, проте це все ж таки препарати дуже хороші і дуже позитивні.
Безумовно, коли лікар призначає пацієнтові імуносупресивне лікування, наприклад, імунобіологію, він завжди зважив користі і ризики. Будь-яка терапія несе в собі ризики і навіть БАДи. Але лікар розуміє, що якщо він не почне лікувати свого пацієнта, то пацієнт буде інвалідизований, він буде імобілізований. І з допомогою цієї терапії наші пацієнти на сьогоднішній день, вони майже не відрізняються від здорових людей. Знову ж таки, згадую, починала працювати в 2000-х років, і це були пацієнти з ревматоїдним артритом з покрученими цими суглобами, пацієнти на кистях, пацієнти зі спондилоартритом, в яких відбувався анкілоз хребта, вони не могли рухатись, вони не могли спати. Тобто це повільно-повільно прогресування. І зараз ця терапія дозволяє нашим пацієнтам залишатися активними, залишатися здоровими і зберігати їх суглоби. Дуже часто пацієнти приходять і говорять, ну от я читаю в Фейсбуці вчора або позавчора, там порадьте лікаря-ревматолога, в мене спондилоартрит. Пацієнтки радять лікаря, ні, я до нього не піду, я там чула, що він відразу садить на біо. Але ми не можемо придумати якийсь лікарський препарат, який би допоміг і був би не біо. Тобто у нас є певні рекомендації, які ми використовуємо, які засновані на сотні тисяч пацієнтів, які приймали участь в дослідженнях. І саме ті препарати, які працюють, які добре переносяться, вони у нас зазначені. І це не наркотики, на яких ми садимо. Тобто пацієнт має захворювання, ми повинні його лікувати. Ну і мені так це було садить на біо, воно прям, ну, да.
Угу. Як на голку. До речі, з приводу біопрепаратів, я хочу ще один випадок згадала. До мене звернувся молодий чоловік зі своєю мамою. Йому тоді десь років 20 було. І теж спондилоартрит. І я запропонувала, враховуючи там аналізи, важку клінічну картину, запропонувала імунобіологію. На той час вже з'явився адалімумаб.
І тоді мама дуже обурилась, така хімія, така хімія, і вони пішли. Але через деякий час вони повертаються, але повертається тільки мама, а син повністю лежачий, і він лежить вдома. І вона в паніці, все, що нам робити і так далі, ми на все згодні. Так, дійсно, вони почали імунобіологію, знизилася активність, ситуація покращилась, але кульшові суглоби були вже зруйновані, і це закінчилось протезуванням обох кульшових суглобів. Пацієнт досі до мене приходить, я його спостерігаю, він на імунобіологічній терапії, на адалімумабі, все в нього добре. Проте протезовані суглоби нікуди ми не дінемо.
Або якщо відбуваються якісь структурні зміни вже в суглобах, анкілозування, ми також за допомогою цієї терапії, от знову ж таки, нещодавно була пацієнтка з ревматоїдним артритом, і там переважно ураження дрібних суглобів стоп. Ну там просто жахливі вже структурні зміни, девіації суглобів, підвивихи, анкілози. Нарешті пацієнтка прийшла і вона хоче розпочати лікування. Але основний посил – це відновити суглоби. Але ми не можемо вже це зробити.
На жаль.
Тобто, якщо ми втратили цей час, коли був час з високою активністю, але ще без структурних змін, і ми підсадили, тобто ми почали лікування імуносупресивними препаратами, або біопрепаратами, або таргетними синтетичними, або звичайними синтетичними, вчасно, коли ми розпочинаємо цю терапію, це, звичайно, пацієнтів попереджає подальше руйнування суглобів. Ще іноді пацієнти говорять, а оця ж терапія, вона, я там читав, вона сприяє пухлинам. Але я хочу зазначити, що багато, величезна купа досліджень з цього приводу проведена. І на сьогоднішній день основний посил, що активне основне захворювання, активний аутоімунний запальний артрит або системне захворювання сполучної тканини, воно спонукає підвищує ризики до виникнення онкологічних захворювань набагато вище, аніж терапія, яку ми пропонуємо. Тому ще раз хочу зазначити, що якщо лікар пропонує якусь терапію, він зважив користі і ризики, будь-що несе ризики, і він розуміє, що зараз терапія ця необхідна. Стосовно ризиків, також цікавий клінічний випадок. У мене пацієнт звернувся з артритами гомілковостопних і колінних суглобів. Він має псоріаз. Дуже легко псоріатичний артрит, він хворіє 5 років. Він відвідував багато клінік, зі слов пацієнта, він лікувався в клініці Мійо, він лікувався, він мешкає в Америці активно, він лікувався, обстежувався в якихось американських клініках. Ну, це нонсенс. Але у пацієнта не був виявлений псоріатичний артрит.
Угу.
Незрозуміло, через що так відбулося. Він звернувся до дерматолога в Україні, тому що його вже замучив цей висип. Дерматолог скерувала до мене, враховуючи артрит. І ми з ним розпочали терапію галімумабом. А пацієнт дуже, йому десь 54-55 років, Дуже був фізично активний до захворювання. Ми розпочали голімумаб, він до мене приїжджає на повторну консультацію, абсолютно щасливий. Він знову повернувся до тенісу, він знову почав бігати, його не турбують біль в суглобах, він страждав 5 років, він настільки здивований, що така терапія існує і все у нас добре. Відповідно, там підкоригували артеріальний тиск, у пацієнта є там атеросклероз, тобто тривалий запальний процес значно підвищує кардіоваскулярні ризики. Пацієнт абсолютно задоволений лікуванням, і він раз на півроку приїжджає на консультації, привозить мені свої дослідження, показує лабораторні, і, відповідно, ми контролюємо стан імунобіології, пацієнт приймає стан його здоров'я взагалі. І десь через 3 роки лікування пацієнт приїжджає і дає мені аналізи, і я бачу значно підвищені печінкові проби, майже в 3 рази підвищені, більше, аніж 100. Я насправді здивована. Дійсно, рідко на імунобіологію може бути транзиторне підвищення печінкових, але це зазвичай на початку лікування. Я починаю його питати, а що там було у вас, щось, можливо, ви щось розпочали там пити, можливо, було там якесь порушення дієти. Ні, нічого не відбувається. Давайте переперевіримо, доки ви в Україні, вірусні гепатити ще повторно, давайте ВІЛ повторно, аутоімунні гепатити, все негативно.
Угу.
Він приходить знову ж таки, я бачу ці високі трансамінази. Починаю його питати, ну все ж таки, ну давайте з вами подумаємо. Ну, можливо, ви почали приймати якісь препарати. Він, мені трошки соромно, але хочу показати, друг порадив біодобавку для покращення потенції.
Угу.
В нього з'явилася нова коханка.
Так.
І це насправді таких випадків величезна купа, коли пацієнти самовільно або лікарі інші додають їм БАДи. Ми ефективність їх не знаємо, вона не доведена. Але, як я говорила, що будь-який препарат або БАД може нести в собі ризики. Відповідно, ми цю біодобавку відмінили і за місяць отримали абсолютно нормальні печінкові проби. Тобто навіть якщо ви бачите в інструкції до препарату, що протипоказів і побічних ефектів немає, це не означає, що ця лікарська добавка або цей препарат, їх немає. Це тому, що препарат абсолютно ніде не був досліджений в рандомізованих клінічних дослідженнях.
Я ще хочу додати, що дійсно пацієнти дуже часто полюбляють такі БАДи різні, причому цілу купу різних фірм. Але я тоді кажу їм, якщо ви вже хочете приймати БАДи, будь ласка, частіше контролюйте печінкові проби, частіше робіть аналізи і все. Хоча б там раз на 2-3 місяці робіть, якщо ви п'єте таку купу. Бо дійсно приходять, а я оце вживаю, а це і треба ж і омега, і треба і вітамін А, і ще якісь там добавки, я навіть назви їх не знаю. І ще там для нервової системи, і для сну, і для шлунка.
і для кісток, ну, просто штук 10 вони їх вживають, ці баночки, баночки, баночки. Тому я раджу, якщо ви так хочете, печінкові проби, ну і ниркові.
Насправді, Всемірна організація охорони здоров'я і ще є одна організація, яка займається профілактикою здоров'я.
Угу.
Вони щорічно оновлюють свої рекомендації по додаванням пацієнтам БАДів і вітамінів. І от нещодавно, буквально, можливо, декілька тижнів тому, вони оновили свої рекомендації і залишається те саме, що на сьогоднішній день по дослідженням якісь вітаміни, мікроелементи, вони не збільшують тривалість життя пацієнтів, не попереджають серцево-судинні захворювання, не попереджають онкологічні захворювання, але вони несуть, ще раз, я маю на увазі в БАДах, ризики. Тому, якщо це пацієнт не має патології шлунково-кишкового тракту, не має синдрому мальабсорбції, це коли погане всмоктування, не має там печінкової, ниркової недостатності, він може все отримати за допомогою їжі. Якщо ви їсте ті фрукти і овочі, які є по сезону, якщо ви вживаєте достатню кількість білку, горіхів, різноманітних харчувань, ви все можете отримати за допомогою їжі. Так, для певної групи вікових пацієнтів, коли вже порушено всмоктування, для певної патології, там, особливо шлунково-кишкового тракту, ми додаємо це. Для інших пацієнтів, тобто безконтрольний прийом, він вважається недоцільним.
Я ще пацієнтам наголошую, що да, припустимо, дуже гарна добавка, сам якийсь мікроелемент чи вітамін, але ми не знаємо складових, чи це капсула, чи це таблетка. Ми не знаємо, які складові туди входять, тому і алергічні реакції можуть бути, і гепатити токсичні, дуже багато, дуже великий відсоток.
І особливо, ще раз хочу наголосити, це стосується наших пацієнтів, які приймають базисну основну терапію. І всі препарати, вони або нирки, їм необхідно або нирки, або печінка для метаболізму, або і то, і то. І перенавантажувати зайвим не є необхідним. Ще хотіла підняти таке питання, і дуже часто я чую, коли наші пацієнти телефонують в клініку і записуються, для них принципово, скільки років досвіду є у лікаря. І якщо, наприклад, лікар має там 3 роки досвіду, не хочу записуватись до цього лікаря, а хочу записуватись, наприклад, до лікаря, у якого 40 і більше років досвіду. От все ж таки, як ви вважаєте, от таке відношення, деяка є група пацієнтів, які переважно хочуть отримати консультацію лікаря, який має там 30-40 років досвіду.
Це доцільно чи ні?
Ви знаєте, я скажу так, ну от на прикладі клініки, де я багато років працюю, що якщо навіть пацієнт прийде до молодого лікаря, і якщо щось молодому лікарю не ясно, він завжди може звернутися до більш старшого колеги. Бо часто буває, що старші колеги або перевантажені, або нема на прийомі, або на конференції. Тому в даному випадку вік не є обмеженням. Не є. Я пацієнтам кажу, не втрачайте дорогоцінний час. Бо людина, якщо, знаєте, вік, якщо людина знаюча, то вона, скільки б вона не мала років, вона буде розумна і надасть певну гарну консультацію.
Я абсолютно погоджуюсь, тому що я знаю багато молодих лікарів, у яких там 3, 4, 5 років досвіду, і вони настільки знаючі, вони настільки обізнані в той дисципліні, якою вони займаються, кардіологія, гастроентерологія, ревматологія. І я знаю лікарів, які вже там 40-50 років в якоїсь дисципліні, але вони абсолютно не хочуть дивитися те, що відбувається. Медицина – це наука, яка постійно розвивається. У нас постійно щось змінюється. Це дуже важко для сімейних лікарів, тому що вони повинні охопити все. Для вузьких спеціалістів трошки легше, коли ти в одній дисципліні, але це також навіть в одній дисципліні достатньо важко постійно тримати руку на пульсі. Тому я також підтримую Наталію Валеріївну, що це зовсім не залежить від того, скільки років працює лікар. Це залежить від того, як лікар хоче навчатися, як він любить свою спеціальність і як він намагається покращити свої знання і, відповідно, навички.
Я вважаю, що в медицину все ж таки або вже йдуть, або мають йти люди, які до цього мають хист. Бо тут не тільки емпатія, пам'ять, витримка. Лікар повинен мати гарне здоров'я і фізичне, і психічне. Тому якщо вже людина займає місце лікаря, то я довіряю лікарю, ну, незалежно від його віку.
Також, наші шановні пацієнти, хочу до вас звернутися з приводу того, що ми іноді очікуємо від вас ставлення з повагою до лікаря, по-перше. По-друге, у лікаря є завжди свій вільний час після роботи, котрий він хоче присвятити своїй родині, своїм дітям, своєму хобі. Крім того, лікар повинен постійно навчатися. І дійсно, як сказала Наталя Валеріївна, в нашій країні, враховуючи ту середню зарплатню, яку отримує лікар, і як він постійно повинен витрачати гроші на свої навчання, конференції, платні статті, Якісь там бібліотеки, які ми використовуємо, вони дуже коштовні для того, щоб постійно читати і постійно отримувати знання. Тому працювати в нашій країні лікарем – це дуже і дуже важко. Лікарі вигорають, лікарі постійно працюють, тому я вас дуже прошу, шановні наші пацієнти, відноситись до свого лікаря з великою повагою, поважати його вільний час і поважати його знання і можливості.
Я думаю, я впевнена, що люди, які вже побули за кордоном чи зараз знаходяться за кордоном, вони відчули цю різницю і краще почали відноситися до лікарів. Це відчутно.
Тож, шановні наші друзі, шановні наші колеги, я ще раз хочу вам подякувати за те, що ви з нами, за те, що ви допомагаєте нам розвиватися, допомагаєте нам працювати, ставити питання, відвідуєте наші заходи, приєднуєтесь до наших соціальних мереж Facebook, YouTube, Telegram, Viber. І ми завжди з вами, ми завжди вам допоможемо і також просимо від вас і зворотнього. Приєднуйтесь до наших телеграм-каналів, Вайберу і Фейсбуку. До нових зустрічей з днем народження клініки сучасної ревматології.
Друзі, ми вам щиро вдячні за те, що ви з нами, за те, що ви стимулюєте нас отримувати нові знання, а потім передавати ці знання вам. Ми впевнені, що на майбутнє ми будемо ще і ще і ще краще. А ми вам бажаємо здорової, тихої та безпечної осені. Бережіть себе. На все добре.
До нових зустрічей!
До нових зустрічей!